І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, коробочка в кадрі, а це означає, що сьогодні на нас чекає розпаковка новеньких орхідей. Замовила, друзі, новеньких собі красунь. Це подаруночок, трошечки з запізненням, але все ж таки подаруночок до Дня мами. Тут, друзі, не одна рослинка в коробці, одразу дві. Думаю, вони вам так само сподобаються. Замовлення робила, друзі, у дівчат із Дніпра. Думаю, багато вже хто з вас з ними знайомий. Здавалося б, друзі, що в мене велика колекція і важко вже уявити, яких орхідей в мене ще нема. Але, знаєте, друзі, ці, ну, цих красунь я давно хотіла до колекції, давно до них придивлялася, тим паче, що одна з них у мене колись була, я її рятувала, тому що купувала її як реанімашка. Але сталося потім так, що я втратила її, не дивлячись на те, що я в домашніх умовах наростила їй повністю всю кореневу систему, новенькі листочки і так далі. Вона навіть у мене квітла декілька разів. Але потім сталося так, що вона знову скинула всю кореневу систему. Я знову розпочинала все спочатку, процес нарощування корінчиків, але, на жаль, вона не справилась. Ну, і таке буває, тому я давно хотіла її повернути до колекції. Ну і от була така нагода, і я це зробила. Інша орхідея також останнім часом я частенько на неї задивлялася, але чомусь постійно відкладала її на потім. Так як я вже давненько не робила покупочок новеньких орхідей, ви знаєте, що я рідко коли замовляю по одній орхідеї, тому, тому, друзі, я стараюсь свої хотілочки купувати в одному місці, щоб мені запакували їх в одну коробку. Ну, ви розумієте, доставка нової пошти – це задоволення не з дешевих, тому виходимо з положення як можемо. Ну що, довго не буду вас затримувати своєю балаканиною. Давайте, як завжди, за кадром я розпакую коробку, ну і вже буду знайомити вас зі своїми новенькими красунями. Так, друзі, буквально ще трошечки, дивіться, почала розпаковувати коробку і дивіться, яке класне пакування. Якщо чесно, дуже ем, класно зафіксована орхідея. Дуже гарно придумали дівчата. Я думаю, це зроблено для того, щоб наші орхідеї під час доставки не кидало в різні сторони. Так, все. І ось так. Так, внизу ще вона зафіксована, тому зараз я вийму і покажу вам далі. Все, друзі, ледве я її дістала, навіть, дивіться, коробку порвала. Внизу вона так само намертво була зафіксована, тому, тому ось таке класне пакування мені дуже подобається. Ну що, друзі, я вже розпакувала своїх красунечок, ви не уявляєте, навіть жоден шматочок, ні кори, ні пелюсточка ніде не відвалилася. Все, знаєте, ніби в магазині пішла з вітрини, Взяла і привезла додому. Так, це, друзі, у нас перша красунечка. Я обирала і просила, щоб мені вибрали найпишнішу, там, де найменше бутонів, тому що я знала, що поки вони до мене доїдуть цим довгим шляхом, всі бутони вони засушать, бачите, навіть один вже відпав. А так, коли орхідеї до мене приходять в повному майже розпуску, вони тримають квіти дуже довго. Це була свіжа у дівчат поставочка. Я запитала, так як дуже було багато квітів, а часу у мене не було дивитися весь ефір. Я швиденько запитала про все, що мені потрібно було. Запитала про Монако, вони сказали, що так, є. Їх було декілька, тому я, повторюсь, обрала собі найпишнішого. Дуже мені його цвітіння подобається, він і в моїх домашніх умовах класно, пишно квітнув. Так, фокус у нас губиться, розгубився фокус, побачивши ось таку красу. Так, що це у нас тут? Думала, що, не дай Боже, якісь шкідники, але ні, бачу, що, знаєте, ніби м- сліди від добрив. Ну, не шкідники це точно. Тож, вибрала я собі ось такого класнючого Монако на два цвітоноси із купою-купою розгалуджень. Так, два цвітоноси, а це все розгалудження. Ось такі вони класні, ось такі яскраві кольори. Я так завжди чекала, коли мій попередній Монако збирався квітнути, так чекала на його квіти, коли ж він їх розпустить, розкриє свої перші бутони. Завжди очікувала на його красиве цвітіння. Ну, але, на жаль, сталося те, що сталося. Але нічого. Ось повернула я цей сорт собі знову до колекції. Так, ось такі у нас листочки, бачите, якісь тут плямки незрозумілі від чого, якісь такі брудненькі. На листочку також, я, знаєте, думала, що, можливо, опік якийсь або набряк, хоча на ефірі я нічого такого не бачила. Ну, можливо, щось капнуло на квіти. Потім я листочки протру, огляну їх більш детальніше, але, повторюю, шкідників точно тут нема, тому що скільки я від дівчат не замовляла орхідеї, а замовляю я у них також дуже-дуже часто, у них завжди орхідеї найвищої якості. Хто у них вже мав нагоду купувати орхідеї, той знає, що у них завжди шикарна якість рослин, і якщо є десь якісь там дефекти або якісь проблемки, на що слід звернути увагу, вони постійно роблять хороші знижки і, і ніколи не, не мовчать про це, а постійно показують все детально на ефірі. Якщо дівчата згодні з, так, з такими дефектами, або там чи слабке коріннячко, чи там якась плямка, якщо дівчатам підходить, якщо вони впевнені в своїх силах, що вони справляться, то, звісно, вони бронюють. Ось такий, друзі, у мене красень під назвою Монако. Ось така пишнюча краса.
Звісно, я ось ці тримачі для цвітоносів, мабуть, зніму. Мабуть, а можливо залишу один, ще не знаю. І спробую поставити його на стелаж, тому що з тримачами він, мабуть, мені там не поміститься. Ну, одним словом, буду йому десь шукати місце. Але який же він, друзі, класний, бачите? Ось ці квіти, які він розкрив зовсім недавно і розкриває бутони на даний момент, вони такі трошечки ніби з розовинкою, такі рожевіші. А попередні, які орхідея розкрила набагато раніше, вони вже трошки змінюються в кольорі. Бачите, які вони класні. В кого, друзі, нема ще цього сорту, обов'язково його собі придбайте до колекції. Ви не пожалієте. Це, знаєте, його цвітіння мені чогось нагадує цвітіння орхідеї Горизонт. Це також орхідея Горизонт також любитель поквітнути, квіти свої тримає довго. Ну і Монако також постійно дорощує, постійно пробуджує сплячі бруньки або видає новенькі цвітоноси. Ну, одним словом, гріх було не повернути цю орхідею до колекції. Ну що, з однією красунечкою я вас вже познайомила. І давайте перейдемо до іншої. Думаю, друзі, як ви вже зрозуміли, так як ну, ви слідкуєте вже за моїм каналом на протязі певного часу, ви знаєте, що я стараюсь купувати і мультифлори, і стандарти. Тому інша красунечка, з якою я вас хочу познайомити, звісно, це буде стандартне цвітіння. Погляньте, друзі, на листочки, які цікаві, гостренькі. І думаю, хто ем, любить не тільки ем, спостерігати за красивим цвітінням своїх орхідей, але любить і спостерігати за листочками, той вже здогадався, що це не просто стандарт, а ще й бігліпчик. Що саме, друзі, за бігліп? А ось, друзі, хто це у нас? Ось такий красень. Ви тільки погляньте, яка неймовірна краса. Його, друзі, назва, дуже красива в нього назва. назва. Я також її вставлю. І якщо я правильно вимовляю, то його назва Бігліп Дхарма. Ось так. Але я вам ще обов'язково вставлю назву, як він підписаний у садівника, тому що назви пробитої на горщику нема, але він просто, друзі, неймовірний. Знаєте, друзі, поки до мене він доїхав, Дивіться, він розкрив ось цей бутон. Ось цей бутончик, його, ну, він ще був закритий на момент покупки. Бачите? Тому що я робила скрін, коли скидала. У нього було чотири бутончики тут, і тут були бутони, тут квіточок не було. І тут, бачите, один бутончик також розкривається. І знаєте, друзі, що я собі подумала, якщо він в коробці примудрився розкривати бутони, то, можливо, в моїх домашніх умовах мені пощастить і він не скине їх. Ну, маю на увазі ці бутончики, які залишилися, а навпаки, він їх розкриє, і я буду насолоджуватися його цвітінням ще, ну, на протязі тривалого часу. Не знаю, скільки він їх там протримає, це вже важко сказати, це вже, це вже все залежить від сорту, від того, який він стресостійкий, але, знаєте, бачила його у інших дівчат, і вони говорили, що, ну, це досить такий стресостійкий сорт, безпроблемний. Хотілося б, друзі, в це вірити, і сподіваюся на те, що він так само поведе себе і в моїх домашніх умовах, що йому все сподобається, що він подружиться і що він, що ми будемо разом з ним дружити. І жодних проблем в догляді я з ним мати не буду. Ось такий нереальний красунчик. Як же, друзі, я тішуся, що він тепер є в моїй колекції. Дуже класний сорт, дуже гарні кольори. Думаю, в кого він вже є, той розуміє зараз мої емоції. Ну, а так як це ще, друзі, орхідеї були придбані в якості подарунку, ну, то ви розумієте, що це особливе ставлення. Подивіться, друзі, на ось ці кольори. Бачите, я роздивляюся разом з вами, тому а, інколи буває така пауза, бо я, якщо побачу щось таке, чого не помітила одразу, мені аж подих перехоплює. А побачила, друзі, я ось цей перехід. Бачите, ось тут біленьке, тут ось а, теж такий темненький акцент, а тут більш такий, ну, ніби неоновий, бачите, трошечки світліший. Трошечки світліший колір. І загалом виглядає це дуже і дуже красиво. Дивіться, цей білий краєчок також дуже доповнює цвітіння даної орхідеї. Друзі, знову ж таки, на руки мої не звертайте уваги, тому що ви знаєте, що я нарізаю кору, і вони, ну, будуть ще довгий час в такому стані. Ну, а потім ці всі ранки затягнуться і буду потім приводити їх до ладу.
Щиро хочу вам, до речі, подякувати за ваші замовлення. Ви мене просто закидали ними. Якщо чесно, не очікувала. Стараюсь, друзі, з усіх сил. Сьогодні відправила просто величезні три замовлення. Ну і інші я постараюсь найближчими днями також замовлення виконати і якнайшвидше вам відправити. Ну, ось такий невеличкий відступ від наших красунь, але, звісно, подякувати я хочу вам також. Щиро дякую вам, звісно, за довіру, тому що в мене вже є і постійні клієнти, які замовляють просто величезними партіями. Знаєте, що я вже, коли отримую від вас повідомлення, ну, від деяких клієнтів, я вже розумію, що там декілька літрів не, ну, замовлення на декілька літрів не буде, а будуть просто такі мега замовлення, тому щиро вам дякую, що ви завжди повертаєтесь. Для мене це дуже приємно, дуже, дуже радісно, що люди настільки цінують мою роботу і те, що я роблю. Знаєте, якою важкою не була ця робота, але вона мені чомусь приносить таке неймовірне задоволення. Я, мабуть, вам говорила вже у попередніх відео, що коли я виконую ваші замовлення, то я водночас і переживаю, чи залишитеся ви задоволені, особливо якщо хтось замовлення робить вперше. І паралельно моїм ось таким почуттям, де я переживаю, одразу у мене також виникають такі почуття. Я уявляю, як ви пересаджуєте свої орхідеї і як ви, і як вони потім гарно ростуть в цій корі, яку саме я нарізала для ваших орхідей. Ну що, друзі, ось такі у мене сьогоднішні красунечки, ось такі подаруночки до Дня Матері. Ось таке невеличке коротеньке відео я для вас сьогодні зняла. Побігла, друзі, по своїх справах. У нас, до, до речі, сьогодні сонячна гарна погода, тому хочеться робити все і одразу, і туди біжу, і сюди біжу. І за одну роботу хапаюсь, і за іншу. Ну, одним словом, знаєте, коли сонечко на дворі світить, то аж настрій для роботи е, з'являється. А от коли дощ, то трошечки так, знаєте, е, робота робиться, але якось без настрою. Ну що, друзі, чекаю на вас, як завжди, в коментарях. Пишіть, діліться враженнями, як вам мої новенькі покупочки. Заодно напишіть, чи є вже а, ось ці сорти у ваших колекціях. Ну, Монако, я думаю, що є вже в багатьох. А от а, чи є у вас орхідея бігліп під назвою Дхарма? Також, будь ласка, обов'язково напишіть, як він почувається у ваших домашніх умовах, чи він старанний, чи він любить квітнути, чи не примхливий. Обов'язково напишіть, поділіться. Мені буде дуже цікаво ознайомитися з цією інформацією. Ну що, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного від них красивого цвітіння. Не забувайте також підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, тому що таким чином ви будете постійно отримувати сповіщення про те, що на каналі вийшло новеньке відео. Ну що, всім до зустрічі, обов'язково ще побачимось і почуємось.